Найдавніша відома чорна діра утворилася понад тринадцять цілих три десятих мільярда років тому. Відлуння Великого вибуху, як телескоп Джеймса Вебба відкриває епоху перших чорних дір. В останні роки ми стали свідками справжньої революції в астрономічних спостереженнях, і ключовим інструментом цієї революції став космічний телескоп Джеймса Вебба J W S T. Його здатність заглядати в найвіддаленіші куточки Всесвіту, бачити світло, яке йшло до нас мільярди років, дозволяє нам не тільки спостерігати минуле, але й переосмислити наше розуміння раннього Всесвіту. І одним з найбільш захоплюючих відкриттів, зроблених J W S T, є виявлення найдавніших чорних дір, що існували всього через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху. Я пам'ятаю, як ще в студентські роки ми вивчали теорії формування перших зірок і галактик. Нам говорили про гіпотетичні сценарії, про темні століття у Всесвіті, коли після утворення перших зірок не було ніяких структур, здатних утримувати і живити чорні діри. Відкриття Кейперс, Ел Ар Ді, зет дев'ять, найстарішої з підтверджених чорних дір, повністю перевернуло ці уявлення. Епоха формування, що ми знаємо про ранній Всесвіт. Виявлення Кейперс, Ел Ар Ді, зет дев'ять – це не просто знахідка однієї чорної діри. Це вікно в епоху формування Всесвіту, в період, коли гравітація тільки починала формувати перші структури. Уявіть собі, Всесвіт, що складається з розрідженого газу, в якому починають утворюватися перші зірки, масивні та короткочасні. Їх вибухи наднових розсіюють важкі елементи, які стають будівельними блоками для нових поколінь зірок. І саме в цей хаотичний процес формуються перші чорні діри. До недавнього часу ми могли лише теоретизувати, як це могло статися. Одна з гіпотез припускала, що чорні діри могли утворитися з колапсуючих масивних зірок, але для цього потрібні умови, які були б неймовірно рідкісними в ранньому Всесвіті. Інша гіпотеза припускала, що чорні діри могли утворитися безпосередньо з щільних хмар газу, які колапсували під дією власної гравітації. Виявлення Кейперс, Ел Ар Ді, зет дев'ять надає нові докази на підтримку обох цих гіпотез. Маса цієї чорної діри, еквівалентна тридцяти восьми мільйонам сонць, говорить про те, що вона або утворилася з неймовірно масивної зірки, або колапсувала з величезної хмари газу. І те, і інше вимагає виняткових умов. Маленькі червоні крапки – загадка ранніх галактик.
Відкриття Кейперс, Ел Ар Ді, зет дев'ять стало можливим завдяки здатності J W S T виявляти так звані маленькі червоні точки, компактні об'єкти в далекому всесвіті, чиє забарвлення зміщено в червону область спектра через розширення Всесвіту. Спочатку ці точки були загадкою, астрономи не знали, що вони являють собою. Вони могли бути далекими галактиками, скупченнями зірок або, можливо, чорними дірами в центрах галактик. J W S T дозволив поглянути на ці точки в інфрачервоному діапазоні, який дозволяє побачити світло, що пройшло через величезні відстані і піддався червоному зсуву. Аналіз інфрачервоного випромінювання Кейперс, Ел Ар Ді, зет дев'ять показав, що воно походить від обертової хмари газу, що оточує чорну діру. Швидкість обертання цього газу, близько тисячі кілометрів на секунду, є характерною рисою акреційного диска, диска з газу і пилу, який обертається навколо чорної діри і живить її. Газові оболонки – нові компоненти ранніх галактик. Особливо цікавим є виявлення щільного нейтрального газу, що оточує чорну діру Кейперс, Ел Ар Ді, зет дев'ять. Такі газові оболонки є відносно новим компонентом ранніх активних галактик, і їх існування було запропоновано лише нещодавно. Моделювання показують, що газова хмара може пояснити структуру світла, створюваного Кейперс, Ел Ар Ді, зет дев'ять, і вказує на те, що подібні оболонки можуть бути досить поширеними в ранньому всесвіті. Уявіть собі це, ранні галактики, які тільки починають формуватися, оточені щільними газовими оболонками, які живлять чорні діри в їх центрах. Ці чорні діри, у свою чергу, іонізують газ, створюючи ділянки іонізованого водню, які видно як маленькі червоні крапки у далекому всесвіті. Така модель дозволяє пояснити багато особливостей ранніх галактик, які раніше залишалися неясними. Значення відкриття Кейперс, Ел Ар Ді, зет дев'ять. Відкриття Кейперс, Ел Ар Ді, зет дев'ять має величезне значення для нашого розуміння раннього Всесвіту. Воно дозволяє переглянути теорії формування чорних дір, існування чорної діри такої маси лише через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху ставить під сумнів багато наших попередніх уявлень про утворення чорних дір. Поліпшити моделі ранніх галактик, виявлення газових оболонок навколо чорної діри дозволяє створити більш реалістичні моделі ранніх галактик, які враховують складні взаємодії між чорними дірами та навколишнім газом.
Відкрити нові напрямки досліджень, виявлення Кейперс, Ел Ар Ді, зет дев'ять стимулює нові дослідження в галузі астрофізики, які спрямовані на вивчення формування чорних дір і ранніх галактик. Я впевнений, що J W S T продовжуватиме відкривати нові та дивовижні речі про ранній Всесвіт. Можливо, найближчим часом ми виявимо ще давніші чорні діри, які дозволять нам зазирнути ще далі в минуле і дізнатися більше про те, як виник наш Всесвіт. Поради для майбутніх астрономів. Якщо ви мрієте стати астрономом і досліджувати таємниці Всесвіту, ось кілька порад. Вивчайте математику та фізику. Астрономія – це наука, яка вимагає глибоких знань математики та фізики. Розвивайте навички програмування, сучасні астрономічні дослідження часто вимагають використання комп'ютерних моделей та аналізу даних. Беріть участь у дослідницьких проєктах, практичний досвід – найкращий спосіб навчитися проводити астрономічні дослідження. Будьте цікаві і не бійтеся задавати питання, астрономія – це наука, яка вимагає постійного пошуку нових знань. Укладення. Відкриття Кейперс, Ел Ар Ді, зет дев'ять – це лише один приклад того, як телескоп Джеймса Вебба змінює наше розуміння Всесвіту. Ця стародавня чорна діра, що утворилася всього через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху, відкриває нову главу в історії астрономії і надихає нас на нові відкриття. Я впевнений, що попереду нас чекає ще багато дивовижних відкриттів, які допоможуть нам краще зрозуміти наше місце у Всесвіті.